Я чула, як сусіди.
Мовчи, про це не говорять.
Я чула, як сусіди сварились за стіною, і жінка благала про допомогу.
Я чув, як.
Мовчи, про це не говорять.
Я бачив, як однолітки знущались над темношкірим хлопцем.
Я бачила, як.
Мовчи, про це не говорять.
Я бачила, як молодий чоловік бив дівчину.
Я бачила, як.
Я чула, як молодики примушували дівчину вживати алкоголь.
Не мовчи.
Говори про це.
Це велика проблема.
Подбай про свою безпеку.
За допомогою звернутися не соромно. Пам'ятайте, є організації та спеціалісти, які готові вам допомогти, коли ваше життя в небезпеці.
Ми поруч, закон завжди на твоєму боці.